Казка про краплинку і сонечко. Жила була маленька краплинка. Вона сиділа на зеленому листочку після дощу й тихенько мріяла. От би мені подорожувати світом. Раптом виглянуло тепле сонечко, воно лагідно усміхнулося й промовило: «Хочеш пригод? Я допоможу». І відчулося диво. Краплинка піднялася в небо, стала легкою хмаринкою і попливла над лісами й полями. Вона бачила квіти, пташок, гори і річки. Їй було так цікаво. Та одного разу хмаринка відчула, що важчає. Вона перетворилася знову на дощ і впала просто в рідний ліс. І знову опинилася на зеленому листочку. Краплинка зрозуміла – мандрівки чудові, але повертатися додому ще приємніше.